Брат, квест і злість. Чи я мудак? Підбірка історії з Реддіт. Чи я мудак за те, що викрав свою наречену в день її народження, щоб відвести в квест втечу? Тепер вона страшенно злиться на мене. дев'ятнадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Неділя. Я пишу з одноразового аккаунта, тому що якщо Бека побачить цей пост, то наша сварка продовжиться вже на просторах Реддіта. Трохи контексту. Моя наречена Бека – фанатка різних квест-втеч. Ми проводили цілі поїздки, присвячені виключно квест-кімнатам. Настільки сильно вона їх любить. Бека настільки хороша у вирішенні цих квестів, що коли мій друг захотів відкрити свою квест-кімнату, то фактично найняв мою наречену, щоб вона його консультувала, і його бізнес став дуже успішним. Так ось, цей мій друг недавно відкрив фургон для втечі, який фактично є квест-втечею на колесах для виїзних вечірок. Він запитав мене, чи не погодиться Бека випробувати його. У мене ж, у свою чергу, з'явилася ідея краще. У Беки вчора був день народження, так чому б нам не влаштувати їй невеликий сюрприз? Друг був тільки за. Ось тут все і стало дещо ризикованим. Коли ми з Бекою пішли дивитися Джона Віка і після сеансу вийшли прогулятися, то за домовленістю з моїм другом-бізнесменом він повинен був підібрати нас, і ми з Бекою повинні були вирішувати різні головоломки, поки фургон віз нас в офіс друга. Ну, фактично, це з нами і сталося. Єдине, що один із співробітників друга був трохи грубий зі мною, так що я навіть пару разів скрикнув, коли він заштовхував мене у фургон. Бека ж просто збожеволіла. Коли провідник квесту почав свою звичайну промову «Ви полонені фургона для втечі компанії ікс ікс ікс. Щоб вибратися звідси, ви повинні вирішити п'ять головоломок поспіль». Ну, ви зрозуміли, Бека не почула нічого з цього, вона просто продовжувала ридати. А коли ми нарешті поїхали, то все стало тільки ще гірше. На виїзді з парковки кінотеатру фургон випадково збив знак «Стоп», і Бека скористалась цим, буквально відштовхнувши хлопця, що стояв у неї на шляху. Вона встигла відкрити двері фургона і швиденько звалити в сусідній ресторан, що знаходився недалеко від парковки кінотеатру. Під час бігу вона впустила свій телефон на дорогу, а коли зупинилася, щоб підняти його, то обернулася і крикнула мені: «Біжи звідти, ти, довбаний ідіот!» Ну, охоронець ресторану подзвонив дев'ять один один, і менш ніж через дві хвилини всюди були поліцейські машини. Далі хвилин п'ять у нас пішло на те, щоб розповісти про те, що сталося, і ось вони вже стоять і буквально кричать на нас другом бізнесменом, який був за кермом фургона, що це була найтупіша ідея, про яку вони могли тільки чути, і що нам пощастило, що сьогодні субота, і тому їм не хочеться витрачати час на таку хрінь. Після цієї події Бека так сильно розлютилась на мене, вона досі не розмовляє зі мною і цієї ночі спала на дивані. А сьогодні вранці Бека була дуже холодна зі мною. До цього вона ніколи не злилась настільки сильно і ніколи не ігнорувала мене, якщо я питав її, що не так.
Як на мене, у мене була хороша ідея, але реалізація підкачала. Але чи був я мудаком за це? Вердикт спільноти – мудак. Трішки коментарів. Мудак, але типу, ого, тепер існує фургон для втечі, чиїм творцям абсолютно нормально змушувати бідних відвідувачів, які навіть ні про що не підозрюють, вірити, що їх викрадають. Ця затія виглядає приреченою на провал. Автор. Чесно кажучи, те, як ми скористалися фургоном, було не зовсім стандартно. Мій друг збирався користуватися ним зовсім не так. Я просто подумав, що раз моя наречена так добре вирішує головоломки в квеструм втечах, то вона здогадається, як втекти з фургона. Наступний коментар. Є велика різниця між усвідомленим підходом в квест-кімнату і спробою викрадення за допомогою фургона. Наступний. Це потрібно було або обставити максимально зрозуміло, що це фейкове викрадення, хоча я хези, або і це найкращий варіант – не робити взагалі. І так-то велике пояснення, а якщо в анамнезі щось схоже було, то взагалі атас. Для мене на цьому було б все. Нафіг треба з таким жартівником далі жити. Ну хоча б в костюмі Чубаки можеш прийти, так? Де там моя рушниця? Наступний. Це була найтупіша ідея, про яку ви тільки могли чути. Одна справа – усвідомлено йти на квест, розуміючи, що це розвага, і все не по-справжньому. Зовсім інша, коли тебе силоміць кудись запихають, і ти думаєш, що це реальне викрадення, і ти в небезпеці. Наступний. Я просто подумав, що моя наречена так добре розв'язує головоломки в квеструм втечах, то вона здогадається, як втекти з фургона. Вона і здогадалась, що не так. Нехай радіють, що в неї не було кишенькового ножика, пістолета або хоча б пилки для нігтів, і вона нікого не вбила і не поранила, намагаючись врятуватись. Наступний. Я люблю страшні квести і щоб з акторами, і фул-контакт теж можна, але в будь-яких квеструмах потрібно заходити добровільно і попереджати учасників про те, що приблизно там буде. Персонаж – лютий ідіот. А як би ви віднеслись до такого сюрпризу? Чесно кажучи, навіть якщо людина любить квест-кімнати, просто викрадення вибиває всі думки з голови, і багато хто дійсно би відреагував так, як ця дівчина, або взагалі це була би дуже серйозна травма, і вони потім не захотіли би йти в ці квест-кімнати. Напишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи мудак я за ставлення до свого старшого брата? У мене є брат, йому тридцять один рік, мені двадцять сім. Ми з ним абсолютно не ладимо і ніколи не ладнали. Причина в тому, що у наших батьків був абсолютно різний підхід до нашого виховання. Мого старшого брата з початкової школи тягали по гуртках, наймали репетиторів, водили на якісь додаткові заняття, спортивні секції і все таке інше.
Мене теж намагалися, але різниця між нами в тому, що я придумав прикинутись дурником, а може і прикидатися навіть не довелося, але батьки від мене відстали, повністю зосередивши увагу на братові. Справедливості ради, мені це теж трохи відгукувалося, хоча в цілому я абсолютно не шкодую, що не пішов тим же шляхом, що і брат. У дитинстві та юності я був абсолютно звичайним підлітком. Були якісь витівки, розбещеності, але я вчився непогано, в криміналі й чомусь подібному ніколи не був замішаний, не пив, не курив. Але батьки завжди виставляли все так, ніби я якась страшна ганьба в сім'ї. Обговорювання того, що я навчався на четвірки, а іноді і навіть трійки, з фізкультури, наприклад, звучало так, ніби я шарюся по тухлій вені в падіках. Прикро, звичайно, але краще вже так, ніж взагалі не мати вільного часу і тільки й робити, що вчитися всьому підряд заради самого факту навчання. На даний момент у мене є дружина, є дитина, є папужка. Є не бозна яка, але все ж таки своя квартира. Що є у брата? У нього є дві вищі освіти, є робота, а ось чого немає, так це якихось соціальних навичок. Так само я майже впевнений, що у нього взагалі не було жінки, а якщо і була є, то я хизи, де він з нею зустрічається, так як він живе у батьків. Ну і при наявності двох вищих освіт його зарплата непогана, до речі, вище моєї на цілих двісті доларів. І я розумію, що абзац вище звучить як «дивіться, який я крутий, а який він лайновий», але я буду з вами чесний, я до останнього намагався відганяти від себе такі думки, намагався жаліти його, оскільки, з моєї точки зору, батьки його зламали, якщо можна так висловитись. Все дитинство і юність я чув протилежне, яке я лайно, а мій брат розумний, вмілий, кращий і все таке, і хоч це був мій вибір, все одно було прикро. Я втік від батьків у вісімнадцять років. Спілкування ми не припиняли, але я був їм не дуже цікавий до того моменту, як одружився і у нас з'явилася дитина. Тут у них щось клацнуло, і вони різко почали цікавитись онукою, постійно запрошували нас до себе, і ось це все. Я, можливо, і був би радий театрально послати їх куди подалі, помстившись їм таким чином за все хороше, але зауважу, що в той момент та й зараз мати при собі безкоштовних доглядальниць, які тільки й раді нянчити дитину, ще й спасибі скажуть, річ досить хороша. Та й нехай вже у дитини будуть бабуся і дідусь. Батьки моєї дружини, на жаль, з нами вже немає. Про всю цю виховну освітню херню я зі своїми поговорив. Так само, як тільки дочка навчиться більш-менш виразно формулювати думки, я завжди її буду питати, як вона проводить час з бабою і дідом. І вона завжди виглядає задоволеною і сама далеко не проти сходити до них у гості. Не знаю, в чому там справа, може, мої батьки змінилися, а може, справа в її віці, і коли вона підросте, у них програма знову переключиться. У будь-якому випадку, якщо раптом я дізнаюся, що вони з нею погано поводяться, я негайно припиню спілкування і будь-які їхні контакти з дитиною.
Тепер, коли я навалив контексту, поговоримо про головну тему поста. Мій брат різко почав вважати мене улюбленцем батьків, звинувачувати мене у всьому підряд, дорікати за те, що мене все дитинство цілували у дупу, дозволяли все, а він, такий-сякий, тільки й робив те, що вчився, пахав і зробив себе сам. А мені все на блюдечку, і красуня дружина, і житло, і роботу я собі знайшов без десяти тисяч вищих освіт. Коротше, на його думку, я, як тут прийнято говорити, золота дитина. Про всяк випадок нагадаю, що я був настільки золотим, що удостоївся титулу розумово відсталого від батьків. Справедливості заради вони потім вибачились, а брат теж всіляко любив демонструвати свою перевагу наді мною. У підсумку одного прекрасного дня ми з братом сильно посварилися через це. Я висловив йому все, що думаю, і сказав батькам, що поки він з їх хати не піде, онучку я до них возити не буду, тому що перетинатися з цим нитиком я не хочу. Тепер батьки дуже тонко натякають йому на те, що непогано було б почати знімати житло. Брат, очевидно, не в захваті, а я ось думаю, чи не переборщую я. Може, я не правий і реально винен у чомусь. Несхвалення батьків і їх любов мені в цілому вже сто років як до опи. Але, як вже я сказав, з дитиною вони допомагають, і дитина їх любить. Але, може бути, я таким чином намагаюсь помститися братові за дитячі образи? Чесно кажучи, я вже сам заплутався, і мені цікаво погляд збоку. Вибачте за такий обсяг тексту, я постарався розписати всі деталі, сподіваюсь, нічого не пропустив. Ніяких других частин робити не планую, навіть якщо мені напихають в панамку. Обійдемося якось без постів з виправданням і уточненням. Коментарі. Чесно кажучи, мені по ситуації сказати нічого. Швидше за все, братові піде тільки на користь з'їхати від батьків. Але здавалося дивним умова, що він повинен звалити тільки заради того, щоб автор не перетинався з ним, коли передає онучку. Це виглядає як помста йому таким чином і маніпулювання дитиною. Мудаки насправді батьки, які постійно порівнювали дітей, що нікому не пішло на користь в результаті. Наступний. Як на мене, тут у вас всі мудаки, батьки більше, а ви і брат менше. Ви трохи мудак, тому що намагаєтесь підчепити брата за дитячі образи. У вас із тексту виходить, що ось який я зараз, а він не дуже. Брат трохи мудак, тому що звинувачує вас у своєму такому дитинстві, а з батьками все зрозуміло і так. Спочатку носилися з братом, а коли нічого не вийшло, то відразу звернули увагу на молодшого. Вам би з братом нормально сісти і поговорити. У кожного своя правда, але може прийдете до спільного знаменника. Ну і йому б з'їхати і пожити одному, а то все його будуть тикати і тикати обличчям, який же у нього брат хороший, а він так собі. Наступний. Схоже, що фактично кожен з братів у певний момент свого життя хотів би бути на місці один одного. Автор цей період пройшов, а у брата він тільки почався, ось він і лютує. Але в обох випадках і автору, і братові потрібно лише показати пальцем на їхніх батьків.
Наступний. Який дивний ультиматум, здавалось би, до чого тут онука? Чому її більше не привозитимуть до бабусі й дідуся? Автор вчиться маніпулювати дитиною. Соціальних навичок вагон, але вони не можуть перекрити ниття брата. Батьки – це піпець, готові вигнати брата з дому. Хто тут золоте дитя і мудак? Автор, ти легше там. Наступний. В першу чергу тут батьки не фонтан, а ви з братом за залишковим принципом виявляєте те, що дбайливо матуся з татусем вклали у вас. Це тухла конкуренція між братами, гра в хто там соціально успішний та інше. Всіх на терапію. Я б зробила крок у бік, надавши батькам і братові розбиратися у своїх стосунках самостійно, а брата дбайливо заблокувала, щоб не поранити його тонку душевну організацію. Адже ви з братом реально схожі, образа одна і та ж. Батьки не додали любові і турботи, ось тільки під любов'ю і турботою кожен з вас розуміє різне. Наступний. Батьки мудаки, але заради безкоштовних няньок добре заробляючий автор спілкується з ними і, маніпулюючи спілкуванням з онукою, через них хоче нагадити братові. Ну я прямо навіть не знаю, як в цій аксіомі Ескобара вибрати головного мудака. Наступний. Якщо хочете налагодити стосунки з братом, то перестаньте його жаліти. Від такого ставлення він тепер відчуває себе убогим, зламаним батьками і мало не плаваючим по тухлій вені в падіку. Звичайно, таке неприємно, адже фактично він чоловік у повному розквіті сил, з хорошою освітою і непоганою зарплатою. Спробуйте вибудувати відносини, де кожен визнає досягнення іншого, а якщо він хоче дружину та ще й красуню, то варто зрозуміти, що багато жінок з упередженим ставленням до чоловіків, які живуть з батьками. Як і казав автор, ніякого оновлення-доповнення він не написав. А як ви думаєте, хто тут справжній мудак? Пишіть в коментарях свою думку, ставте лайк, підписуйтесь, і далі буде ще цікавіше.